У ролику покажу, як подати звіт ФОП на першій та другій групі через ятакс – електронний кабінет для ФОП та бухгалтера, який в одному місці зібрав електронний документообіг, управління рахунками, сплату податків та введення звітів. Щоб подати звіт у ятакс, треба натиснути всього дві кнопки, і ми вже заповнюємо звіт. Переходимо у вкладку «Звітність» та обираємо звіт на другій групі. Далі ми у вікні заповнення звіту, і ятакс автоматично знає наш код Д П І, обирає потрібний звітний період і так далі. Це суттєво спрощує роботу. Також мені подобається те, що тут гарні форми з великими шрифтами, які легко читаються. Гортаємо у поле дев'ять, де вказуємо найбільшу кількість працівників, яка була у ФОП у цьому році. Якщо у вас не було працівників, так і вказуємо нуль і бачимо, що всі наші квед ятакс теж підтягнув. Далі переходимо у розділ один та два для першої та другої групи відповідно. Хочу, щоб ви тут зосередили вашу увагу, щоб все вірно заповнити. Вам потрібно чітко знати дату, з якої у вас єдиний податок. Якщо ви цілий рік друга група, заповнюємо всі квартали по сплаті єдиного податку. Якщо ви зареєструвалися всередині року, то заповнюємо тільки ті квартали, в яких працювали. Наприклад, я зареєстрована в серпні та з першого вересня отримала другу групу. За третій квартал я запишу всього тисячу чотириста двадцять гривень єдиного податку. Таким чином виділю сплату у вересні, а за четвертий квартал я платила всі місяці – жовтень, листопад та грудень. Тому пишу повну суму єдиного податку за квартал, помноживши тисячу чотириста двадцять гривень щомісячний єдиний податок на три, виходить чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Далі у рядку три вказую загальну суму обороту, яку я отримала як ФОП на другій групі на банківський рахунок ФОП чи через касовий апарат. Якщо б ви були ФОП на першій групі, вам треба заповнювати перший рядок. Заповнивши суму доходу, також автоматично заповнилась сума у рядку вісім. Це так і має бути. Тепер переходимо до розбору нюансів з додатком по Є С В, тобто єдиному соціальному внеску. Базово, що потрібно врахувати, що для двадцять четвертого року діяла пільга, яка давала можливість ФОП цілий рік не платити Є С В. Це підтверджує роз'яснення податкової, і вони вказують, що за такий період додаток по Є С В не подається. Це означає, що коли ви Є С В не платили, можете не подавати і додаток до звіту по Є С В. Якщо ж ви Є С В платили, але зараз вирішили, що краще я його зарахую у майбутні періоди двадцять п'ятого року, теж не подавайте звіт по Є С В. Воно у вас не спишеться, буде висіти як передплата, і ви використаєте собі його у двадцять п'ятому році, коли воно буде вже обов'язкове. У ятакс я створюю додаток по Є С В і покажу вам, як його заповнити. Починаємо заповнювати додаток по Є С В із рядка вісім. Тут треба вказати всі повні місяці, коли ви були на другій групі платником єдиного податку. Якщо були цілий рік, пишемо з першого січня двадцять четвертого року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року, показавши всі місяці року. Але може бути, що ви були зареєстровані не всі місяці. Якщо ви зареєструвалися, наприклад, п'ятнадцятого травня, вам дали другу групу з першого червня, вказуємо тоді, що перебуваємо на другій групі як платник Є С В з першого червня двадцять четвертого року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Запам'ятайте, в рядку вісім ми в жодному випадку не маємо заповнювати те, що ми зареєстровані там п'ятнадцятого числа, чи дев'ятого числа, чи двадцять другого числа. Завжди беремо саме перше число місяця за основу. Далі переходимо до заповнення таблиці із Є С В. У колонці три завжди має бути ставка Є С В двадцять два відсотки, іншої не існує. А от із рядком два будемо вже персоналізовувати інформацію. В першу чергу нагадаю, якщо не платили Є С В жодного разу, мали на це право, то і додаток Є С В взагалі не подаєте і не створюєте. Якщо Є С В платили, заповнюєте за ті місяці, за які платили. Наприклад, я платила за січень, лютий та березень. Мінімалка була сім тисяч сто гривень. У квітні мінімальна зарплата стала вже вісім тисяч гривень. Потім аж по грудень місяць я не платила, тому вказую нулі. А в грудні я сплатила і це позначаю. Сподіваюсь, вам вдалося простежити мою логіку. Ми відмічаємо повністю всі місяці, але в місяцях, яких платили, вказуємо мінімальну зарплату, а у місяцях, де не платили, показуємо нулі. Також я повернулась на головний документ і покажу, що у ятакс після заповнення додатку по Є С В автоматично підтягнулося поле двадцять один та вказалось, що додаток один створено автоматично. Дякуємо ятакс за автоматизацію. Якщо готові відправити звіт, то натискаємо «Підготувати до відправки» та «Надіслати». Після натиску кнопки «Надіслати» звіт відправиться у податкову. Або ж ви можете не надсилати, а натиснути кнопку «Зберегти» і допрацювати цей звіт пізніше. У ятакс ще багато сюрпризів для вас. Переходьте на наступне відео або у ваш електронний кабінет для роботи з вашим ФОП. До наступних зустрічей!